Готові? Ой! Стоп, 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 стоп! Що потрібно для якісного запровадження навчання бою ножем в бригадах, в корпусах, в вищих військових навчальних закладах, в навчальних центрах, центрах підготовки підрозділів? Що потрібно? По-перше, має бути достатня кількість інструкторів. Тобто маємо провести навчання інструкторів навчальних центрів, центрів підготовки підрозділів, бригад, корпусів тощо. За чіткою методикою. Навчити і вчити. А це дуже непросто, але дуже важливо. Що ми і робили з Максом Кудрявцевим, другом татамі, коли працювали у складі мобільної групи. На двотижневий курс припадало 3 заняття, коли ми виходили в поля і показували, і контролювали, як проводять навчання вже самі навчені нами інструктори. От першим кроком потрібно опрацювати всі крупні навчальні центри ЗСУ по затвердженому плану графіку. 2 тижнів навчальної програми цілком достатньо, от перевірено. Другим етапом втілення системи є проведення навчання на кафедрах вищих військових навчальних закладів. Тут уже змагальний елемент сам напрошується. Третій – це провести перший і зробити щорічним традиційним змаганням Кубок командувача сухопутних військ Збройних сил України, як це планувалося, з ножового бою, з бою ножем. Четверте – це поступове внесення бою ножем як навчання до наступної редакції або до наступних редакцій базової загальної військової підготовки. Нехай це буде як супутнє тренування або ж окрема навчальна точка. Це поступовий процес. Спочатку мають бути виконані перші 3 умови. Разом з тим можна розвивати це як додаткові заняття або додатковий навик для ДШВ або морпіхів. Далі все просто. Далі йде поступовий, планомірний процес контролю якості, перевірки знань, і вже накопичені знання будуть множитися і мультиплікуватися. Буде рух. Без цього ніяк, якщо тема буде розвиватися, якщо розвивати її поступово і правильно. Шосте – це популяризація та поширення. Рух в НАТО, світле майбутнє. Така дорожня карта. Карта є, але щоб по ній рухатися, потрібно інше, дуже визначне. Підтримка в командуванні. Ви привіталися, поєдинок. Бійці готові? Плюс. Почали! Продовжуй. Просто.
Стоп. Він може там виманює, хто його знає. Есть, хорошо. Стоп. Есть. А вам показував скільки разів. Бум. Друга рука. А дивіться, де моя дистанція, я далі не пускаю. Продовжуй.
Кибітка.
Есть, далі, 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 далі. Спочатку ноги відпрацював, але перехватив, руку втратив. І там десь ножа треба ховати було. А тепер все. Хорошо, молодець, молодець. Да, вантаж, вантаж його перекидуй. Хорошо, хорошо, хорошо. Бачите, він уже ухопив руку і перехватив ножа. І перехватив ножа. А, да. Але це має бути акцентовано. Зараз тільки броня і камербанд, да? Єсть. О, хорошо. Єсть, да, великий розмах. Далі від руки. Тепер по паху. Ви відміняєте сюди. Не можу сюди. Ти казав. Зрозуміло. Позиція маунт для того, хто внизу, щоб брикатися і так далі. Ну я вже все. В боротьбі це дуже просто, в маунті. В боротьбі, бачите, якщо дуже легкоатлет такий, то ну, йому важче буде. Через те не пускайте в боротьбу. Все, контролюю. Раз, два. Єсть. Проконтролював, це американо. Далі підпускаюсь. Або виламую одразу лікоть, або даю, даю, даю попрацювати. Ну нічого, а можу вже. Я далі вже працюю таким чином. Це також зрозуміло. Плюс, якщо ви в маунті постійно його підконтрольовуєте, а він тут рука. З позиції сайд можна вийти, на цьому його подати руку вперед. Зараз от ми подаємо. І прокручування з цим. Тобто от помагаю ліктем або чимось. Можете цією рукою пошевелити, що ви робите? Да. О, він не може мене витягнути. Да. Я далі продовжую, але це якщо моментом робити, то я вже буду переміщуватися, да. І вже далі на нього. Тепер я вже в сайді контролювати руку або робити прийом. Що зараз я вийшов, на який прийом?
Америка.
Да, от у мене вже американо є. І сюди відправляю.
Ага, я понял.
Сподобалось? Да, щоб нога. О, таким чином. Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.